А хто там? Святік приїхав до бабулечки. А тут хто? Ой, <laughs> Авав. Ой, Авав тобі все обнюхає. Ага, бачиш? Гуляєм? Мама десь поїхала. Нас лишила? Ага. От Святік. Каже, я підріс. І ще трішечки, і вже мені 9 місяців, да? Оце не хочемо ми так прив'язаним бути, да? А! <laughs> Ой, не холодно, на дворі тепло, то ми ще гуляємо. Да? Оба! Де Авав? Де Авав? Де Авав ходить? Де? Де Авав ходить? Де? А, каже, йди сюди, Авав. Іди, каже, до мене. <laughs> Я встав би й побіг. Да. Каже, Ава, йди сюди. Іди, йди, Авав. Іди, йди, Авав. На що? Там зуби лізуть, Боже, ти ж все гризеш. Мій хороший. Ага. Це замість соски, да? Ну, давай поїдемо, трішки погуляємо, покатаємося. Бабуля каже, хватить тобі працювати. Ти, да. Угу. Ну, поговори трішки, поговори. Поговори. Ага. Це ти так її кличеш? А вона не йде, да? А вона не йде, така нехороша. Да? Да? Фендюшка, іди до Святіка, іди до Святіка. Він же тебе кликав, іди сюди. Ой, каже, мене тут замурували. Ага, знайшов Сосю. Біжить, біжить, біжить. Та не до мене, а до Святіка йди. Ой. Все. Все, каже, більше не буду розмовляти. Соску в рот взяв. Да? Да?
Воно то й тепло на дворі. Я роздягнута. Ну він же малюк. Взяла пледик тоненький. Гуляємо. Це я люблю таке повітря, коли не так жарко. Ой, каже, на ручки не хочеш, бабуля, взяти хлопчика? А? М? Каже, що ти там жуєш? Мама Святіка годувала? А бабуля взяла печенюшку Марію без цукру. Угу. Ага, каже, а я? І ФЕНДІ хоче. Да? Ні, це бабуля. Вона бабуля одну з'їсть. Угу. Не можна тобі, ФЕНДІ. Ну, поїхали покатаємося. Давай я тебе трішки прикрию ножички, да? Угу. Добре. Зайчик. Ну, що я встигла тут зробити, це ось поклала оцю шлангу. Це на туман. Потім я її передвигаю по оцій стежечці. Зараз там, на туї, ялинки, потім на квіти вже мені не треба поливати, це час. Ну, завтра розкладу, якщо буде, зможу. Розкладу завтра ті тоненькі, що туман. Ну, а поки що так. Це ж пробую, чи ми <laughs> тут будемо їздити, чи ні. Будемо. Ось так. Оце ж стовпчики позакапувала, бо коли шлангу тягну, то нарушаю всю свою красу. Тому оце зробила стовпчики. Фендюшка теж з нами гуляє. Да, Фендюш? Гуляєш? Нюхає квіточку вона. Ти сама як квіточка. Ну, що? А? Сьогодні так сумувала, сумувала, ось тобі. Вона йде впереді, попереду. Угу. У нас яка, дивіться, ну це захід сонця. Так видно, не дуже гарно, я так не люблю якось.
Так, Фенді. Ну там квіточок немає, ладно. Угу. Ти до нас ідеш? Угу. Святик, чого ти розкриваєшся? Тобі не холодно чи що? Фенді не можна його плед чіпати. Ось так. Ну, каже, я вже одвик, уже давно не був тут, да? Святик. Святик. Ти такий уже дорослий, зайчка, да? Да? Опа! Що? <laughs> Каже, хочеться на руці. Та трішки ж поносила. Да? Де Авав наша? Де Авав ось бігає? Бігає, не вимазуй мене. Вставать будем? Да, будем вставати, добре. Опа. А навіщо зняв? Ой, тільки не кидай. Бігом, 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 бігом. Святик, біжи, біжи до бабулі, біжи скоріше. Каже, та як там до бабулі, як? Отак. У-у-у. Опа. Ну і хто це кинув? М? А. Що, будемо чекати маму? Будемо чекати маму? Чи... А. Каже, бери мене на руці. Каже, що вона ото робить? Лютає вовсю. Раденька. Ага, раденька Святику. Да? Ух ти. О. Ой, бубух. Бубух. Ой. <laughs> Бачиш?
О, диви, що вона витворяє. Ой, а я що витворяю? Я тільки за тобою встигаю. М? Фендюшка, що ти витворяєш ото? Кажи, я рада, а то я так сумувала і їсти не хотіла. О! О, <laughs> Святик телевізор включає. Да, зайчик? О, дивись, що вона робить. Грається. Ой, грається як. Оце вау. Да? Грається. Ой, господі. Тут за тобою хоч би <laughs> дивитись, да? Да. Ага.
В 11, возможно, уже будет и сам ходить.
Точно ходить. Уже дивись, як стоїть добре.
Так уже и шаги делать.
Да, моя хороша.
Парочку, потом боится чи я не знаю.
Оце дивіться.
Ой, подавилась. Бабуль, надо прятать.
Ну, давай, ховай. Так, ховай, я потім покажу Монако. На.
Не, это вроде нормально, вот эти два.
Ні, ну ховай, ховай, я потім дістану, якщо не забуду.
Стул, руки заняты.
Ой, знімаємо. Це ж, зрозуміли, приїхали. 5 днів не було, можна чокнутися було без них. Ну і, звичайно, покупки. Ну, а мені нічого не було треба. Я
Ага, я всегда так. А дома есть то? Нету. А это есть? Нету. А это есть? Нету.
борщ каструля, картошки зварила, стушила, борщ зварила.
Угу.
Ну, цибульки, ну там почти що...
А молоко было? А сосиски были?
Ні, не було.
А бананы были?
Банан не було.
Уйдусь.
<laughs> Ну, короче, твоя взяла. Ладно, знімаємо. Два пакети по 5,90. Я показувати не буду, як завжди вони.
В один не влезло.
В один не влізло, каже, да. Так, молоко. Просто наше, це яке? Ой, це молоко 2,5, да, відсотка?
<coughs> Это свято молоко.
Да, я поняла. Ось таке, це для кашки?
Да.
Ой, так, господі. 36,90. Віка, точно 36, бо я ще... Да.
Да, по акции.
Угу. Так, йогурт 800 грам, 54,50. Нормальні? Помагають. Помощники.
Он знает, что его.
Ой, Боже, це що робиться? <laughs> Дай, бабулі, дай. Дай. Так, ти мені допомагаєш? Ти мені мішаєш, да?
Это маме сок.
Ага.
Ты наши продукты заберешь, да? Ты что нам с тобой?
Опа! Не розбилось?
Не.
Ну все, продовжуємо. Ну це так ми знімаємо, коли вдома малюки. Так, я про йогурт. Йогурт 1%, 800 грам, ось такий.
Это тоже мое, скажи.
Ага, 54 гривни 50 копійок, мінус 2,72, знижка АТБ. Заплатила Віка 51 гривну 78 копійок. Так, засіб миючий для посуди.
Угу.
Угу.
По акции.
Ага, я зрозуміла. Це ось такий. Так, пів.
Нам уже не нужна тут водичка, <laughs> спасибо.
Да? Поняла. Поналивала в бутилочки водички їм, а вони ще й виридують. <laughs> Так, фері. Пів літра, 69, 69,
Мама.
ой, 50. Так, прибираю, бо деякі люди говорять, що з продуктами не треба ставити фері.
Чего?
І доместоси, і все таке.
Она что, имеет свойство протекать через пластик?
<laughs> Да, вроді так.
Просачиваться?
Да.
Это ж не в холодильник мы поставили.
Ага, ну я потім його покажу. Так, молоко. Молоко пряжене, яготинське, 2,6% жиру.
Это уже тебе молоко.
Да, це вже мені до кави. 42,90 одна упаковочка. І 4,28 з двох упаковок знижка. Значить, виходить, заплатила за одну 40 гривень 76 копійок. Рідке мило. Де воно? Тео. Ось. Водички захотілося. До водички. Каже, ти не дала, бабуля. Так, мило рідке 49,90 і 2,49 знижка, 47 гривень 41 копійку заплатила Вікуля. Туалетний папір. Одинаковий, Вікуся?
Да.
Так, ну тут покладу його. Зараз покажу його. Так. Акція була чи що?
Да, ну.
Так. Папір туалетний по 79,90 одна упаковочка. Так, пряники. Ой, пряники я вже виклала 300 грам, дві упаковочки. Да-да, по 32 гривни 80 копійок і 3,28 знижка. За одну заплатила 31 гривну 16 копійок. Губки кухонні. Віка, я кажу Віки, в нас уже 2,5 упаковки. Вона каже, була акція.
Значить, одна коштує 18,30. Ось такі.
Шутки не пропадут.
Да, це точно. Так, і ще й знижка. Гривну 82. Заплатила 17 гривень 39 копійок за одну. Так, сир напівтвердий. Це який? Ага, з Комо Кантрі. 61 гривна 90 копійок. 160 грам. Сметана. Яготинська 15%. 34 гривни 90 копійок. Сирок кисломолочний. Десь тут Святик його вже кидав. Ось такий. 4 по 18 гривень 30 копійок. Без акції.
Кто?
Сирок.
Марла?
Ага.
Нет.
Ай, тож я поняла. Так, сосиски. Зараз сметанку в бік. Покажу сосиски. Ось такі рум'яні вкусняшки. М'ясна лавка. Що вони пишуть там першого гатунку без оболонки. Своя лінія. 300 грам коштують 49 гривень 90 копійок. Ковбаса. Так, куди ж треба трішки ж двигатися. Отак. Золотиста. 323 грами по 303 гривни 99 копійок кілограм. Оце паличка затягнула на 98,19. Печиво Марія. 240 грам. Вже не пам'ятаю, чи таке й було. Без цукру. Коштує 37 гривень 70 копійок. Хліб пряно-зерновий, формовий, нарізаний, 350 грам, коштує 16 гривень 90 копійок. Так, набір, десь бачила той набір
Вот фиолетовая.
акумуляторний. Ага.
Набір акумуляторів холоду. Не знаю, перше бачу. Нічого не можу сказати. Віка, може, щось скажеш?
Это чтобы брать молочные продукты, ну, любые продукты летом в сумке. И туда замораживать вот этот холод.
Ага, щоб брати. Ага,
Он хорошо держит.
Добре, зрозуміло.
Это нужна термосумка.
Ага, як термосумка, так?
Ну, термосумку берешь и туда кладешь этот холод.
Ага. І держить це, ну, і для дорослих можна, ну, а Віка взяла для малюка, я так розумію.
Ну, чтобы летом можно было ездить и брать себе еду.
Ага. Там в упаковочці дві штучки, по дві упаковки, як воно там?
Угу.
Ага, ось дві упаковки. Так, і коштують 59 гривень 90 копійок. Томати коктейльні, Вікулі, можеш розв'язати <laughs> томати коктейльні, бо це ж ти зав'язала.
Все готово.
Ага, відкриваємо і кладемо. Ой, клади ось сюди. Ой, яка краса. Оце ти гілочки взяла. Супер.
Давно. Последнее время в АТБ были такие отвратительные помидоры.
Да?
Да.
А це такі гарні.
Это... Да.
Ой. Я в ямочки посажу, вони будуть пізніше.
Угу.
От. Сьогодні Наташа, невісточка, била ямки і садила помидори в ямки. Каже, щоб на осінь були. То це я візьму тут, ну, якийсь, і теж так посажу.
Угу. Давай.
Так, ага, ну що ж, томати коктейльні, 600 грам, 119 гривень 95 копійок за кілограм, заплатила Вікуля 71 гривну 97 копійок. Ми вже там топаємо. Мені хочеться і тут розповісти, і туди дивлюся, скучила. Так, шкребки, от за шкребки дякую, тепер можна вже той так пускати в розход на вулицю. Так, два штучки тут, своя лінія, 16 гривень 20 копійок. Іржостійкі. Ну, ось такі. Угу, що ти хочеш?
Ничего.
Так. Так. Паста зубна, Colgate Total 12. Ось така. Сюди покладу. Так, 100 мл коштує 66 гривень 90 копійок. Вершки 10% просто наше 200 мл і коштують 26 гривень 60 копійок, мінус гривна 43. Знижка, заплатила Віка 27 гривень 17 копійок. Банан 576 грам. Зараз куди ж той банан покласти треба.
Сюди. Так, ось. Це наша водичка, прибираємо. Так, банан 576 грам по 72 гривни 55 копійок на 41 гривну 79 копійок. І зараз те, що я пропустила, Віка сховала в морозилку. Достану парочку, щоб показати, що це ми, чогось ми там капризуємо. Вона купила 4. Це ось таке морозиво. Як би гарно положити, отак. Морозиво 100 грам, 3 ведмеді, Монако. Ціна за одну 23 гривни 90 копійок. А Віка взяла їх 4 штучки. І оці всі покупки, в тому числі фері, так, коштують 1355 гривень 53 копійки. Ну, Монако 2 штучки не виклала. Оце такі покупочки. А, ну і пакети ж. Ну, як завжди. Пропустила сік. А я ж думаю, щось 950 мілілітрів коштує 45,90. Апельсиново-грейпфруктовий. Ось такий. Це Віка для себе взяла. Ой, ви купатися пішли? <laughs> Мої красунчики. Ну, що?
Сейчас вы пойдете купаться. Сейчас вы пойдете купаться.
Ми пойдемо? А чого?
Ну, с малым пойдешь?
Пойду. Зараз. А прибирать хто?
Не, я уже набираю.
А, йду.
Времечко, спать пора.
Все, добре, йду.